У Рівному дворічний хлопчик приспав маму, а сам пішов гуляти. Подія трапилась на вулиці Набережній. У дворі одного з будинків перехожі побачили роздягнуту дитину, яка сама гралася.
Мама свою двохрічну дитину поклала спати, разом з дитиною заснула. В цей час малий, довго не спавши, проснувся, подивився, що мама спить, забрав, відкрив двері з квартири та пішов гуляти.
Працівникам міліції, які приїхали на виклик, дворічний Даниїл сам показав, де живе. Мама у цей момент ще спала. Спершу й не зрозуміла, чому прийшли правоохоронці.
Вони, зайшовши в хату, поговорили з мамою, мама не зрозуміла, що його немає, вона просто заснула, постукали в двері, мама відкриває, каже, що син вдома, все нормально, як тут сина приводять.
На матір складений адміністративний протокол. Міру покарання їй визначить суд. Правоохоронці кажуть, вина мами лише у тому, що вона не зачинила вхідні двері. Її син на своїх 2 роки дуже розвинений. Його гіперактивністю були здивовані навіть працівники міліції.
Дуже розвинений, дуже шустрий хлопчик, тобто він амбіційний такий, емоційний.